Слава Ісусу Христу! Ісус Христос не хоче відпускати від себе людей голодними. Його думки звернені до того, щоб люди, які є навколо, вони не просто його чули, але щоб вони відчували себе небайдужими для нього, що Він про них думає. І тут гарне таке порівняння, дорогі брати і сестри, бо також апостоли думають про людей, також апостоли тримають собі на увазі їхній голод, те, що люди себе відчувають некомфортно, те, що вже похилилося до вечора, і, в принципі, треба також і нічліг якийсь знайти, а вони ще й голодні, але їхні думки йдуть в протилежну сторону. Треба попросту відпустити. Нехай кожен собі зараз подумає, всі вони дорослі, як їм додому добратися, що їм по дорозі десь перекусити, бо тут пустинне місце. Вони, так би мовити, хочуть лише допомогти. А Ісус Христос є той, котрий хоче нагодувати, наситити. І бачите, коли Ісус Христос просить апостолів, ви їм дайте їсти, то вони говорять те, що є людське. У нас є там невелика частина, 5 хлібів, 2 риби, щось трошки є. Але це те, що ми взяли, бо думали про себе. І так завжди, дорогі брати і сестри, у нашому житті, що ми думаємо про себе. Ми пробуємо прораховувати. Ми пробуємо, як це не раз кажуть в народі, тягнути кінці з кінцями, дожити до наступного місяця. Ми пробуємо собі добре роздумати, чи буду я мати щось там на завтра, тиждень, місяць і так далі, що зараз треба купити моїй сім'ї, бо нас чекає там холод, опалювальний період. І всі наші думки можуть йти у цьому напрямку, і в цій круговерті щодень наша голова закручена. А те, що нам дає Євангеліє, котре говорить про це помноження хлібів, про це чудесне нагодування, це одну таку правду, що навіть якщо твоя зарплата буде більшою, навіть якщо в кар'єрі ти зможеш просунутися далі, навіть якщо пенсію піднімуть, навіть якщо зовсім економічно десь все зміниться, і в тебе будуть якісь більші можливості, ніколи не будеш насичений, наповнений до кінця. Завжди щось будеш шукати в своєму житті. І те, що справді нас може наповнити, це лише благословіння Боже.
Це лише тоді, коли відчуваєш у своєму житті, що Христос і благословляє той мізер, котрим живу. Хоч може так важко, що ніколи себе не відчуваю добре, але коли Христос то благословляє, можу насправді відчувати радість життя. Я думаю, дорогі брати і сестри, що ви це кожен на собі пережили, бо інакше ви би тут не були о 7 ранку і практично щодень. Ви це пережили на своєму житті, що коли те, що я маю благословенне, зовсім живеться інакше. Так ось сьогодні я вас запрошую до того, щоб ми цю мудрість, це Боже благословення, це Боже наповнення із своєї свідомості нікуди не відпускали. Щоб ми завжди про це пам'ятали. Знову ж таки, і тоді, коли сядемо і знову будемо роздумовувати, а як там завтра, а як там через місяць, а чи можу до кінця. Щоби у цій кожній журбі ми вносили то Боже благословення, котре Ісус Христос нам дає. Це Боже помноження. Господи, я журюся і мушу журитися. Відповідальність за своє життя несу на собі, але коли я прийняв і прийняла Тебе, як сьогодні також апостол Павло запрошує Колосян, то каже, що в ньому зміцнюйтеся, у ньому і ходіть, в Ісусі Христі зміцнюємося і ходімо з усім тим, що кожного дня маємо, з тим, що випадає на наше життя. І тоді справді Христос буде на кожному кроці разом із нами. Амінь.